Доброго дня, мене звати Дмитро, я бізнес-аналітик. І в одному з своїх відео на іншому каналі я розповідав про те, які можливості можуть бути у України після того, як закінчиться війна, для того, щоб хоч якось фінансувати себе, для того, щоб якось стати успішною країною. Але ми знаємо, що в Америці там дещо сталося, і це значить, що деякі можливості, значить, вони більше не актуальні, і хотілося б поговорити про те, що реально на даний момент. І не потрібно бути генієм, щоб побачити нову можливість для розвитку економіки України, а саме це виробництво озброєнь. Як ми з вами знаємо, в Європейському Союзі зараз досить таки серйозно відносяться до загрозу з боку Росії. І в той самий момент С Ш А веде себе досить непевно в міжнародній політиці, і ніхто не може бути впевнений, що вони прийдуть на допомогу в випадку проблеми. І тому Європа має якось переозброїтися. І саме в цьому процесі Україна може знайти своє економічне майбутнє. Важливо відмітити, що все, про що я буду вам сьогодні розповідати, відбувається на фоні того, що багато європейських бюджетів є дефіцитними, тобто країни заходять в борг. А отже, їм потрібно і озброюватися, тобто їм потрібно закупати нові військові технології та військові одиниці, але їм потрібно робити це максимально дешево і максимально ефективно. Це саме основне, що ви маєте розуміти в контексті того, що я буду вам казати далі. Політика С Ш А, вона є досить дивною, тому що якщо ще нещодавно, десь декілька місяців назад, Дональд кричав, що потрібно, значить, виділяти на оборону як мінімум два відсотки на НАТО, то тепер вже від нього приходять інші, значить, повідомлення про те, що потрібно виділяти п'ять відсотків. І я думаю, що на п'яти відсотках він не зупиниться. І саме тому в НАТО і в Європейському Союзі проходять дискусії про те, а чи зможе Європейський Союз оборонити себе сам без американців. І в принципі це можна буде зробити, але для цього потрібно збільшити видатки на оборону. Нещодавно генсек Марк Рютте запропонував, що кожна країна НАТО в даний момент має виділяти три цілих сім десятих відсотка від свого В В П на оборону. Цього має вистачити і на закупівлю нової техніки, і на, значить, збільшення армії просто по кількості. Зараз перед вами невелика таблиця, і ви можете бачити, які країни зараз просто виділяють на оборону більше ніж два відсотки. Це те, що зараз прийнято. А якщо ми будемо мати ціль в три цілих сім десятих відсотка, то ви розумієте, що ні одна із країн не досягла поки що цього порогу, окрім Польщі, видатки якої становлять уже чотири відсотки. Таке підвищення видатків до трьох цілих семи десятих відсотків буде становити грандіозну проблему для європейської економіки, тому що, як я вже сказав на початку, більшість країн Європейського Союзу мають дефіцитний бюджет. І якщо цей дефіцит ще буде збільшуватися, це буде нарощувати їх борг. І так, деякі люди можуть сказати, що три цілих сім десятих відсотка від В В П – це не така велика й сума, і здавалося б, вона досяжна. Але якщо ми з вами подивимося на правду, подивимося на бюджети, То можна сказати, що всі видатки на освіту в країнах Європейського Союзу, а тут, значить, освіта, вона всіми хвалиться, значить, тут освіта непогана, то видатки на освіту вони становлять від чотирьох і двох відсотків до чотирьох і семи відсотків від В В П. Тобто на даний момент нам пропонується збільшення видатків на оборону, яке буде майже на рівні видатків на освіту. І якщо подивитися в середньому, збільшення видатків на оборону до трьох і семи відсотків приведе до того, що дефіцит бюджетів країн Європейського Союзу підвищиться в середньому на два відсотки. Тобто ми з вами розуміємо, що такий відсоток видатків на оборону, він уже призведе до нестабільності фінансової деяких країн Європейського Союзу. Але це не сама більша проблема. Найбільша проблема в тому, що цього недостатньо просто. Основна частина європейських видатків на оборону – це фінансування персоналу в різних, значить, іпостасях. Це може бути і зарплата, і пенсія, тому що вояки виходять на пенсію трішки раніше, і вони отримують всякі бонуси, тому що це робота досить таки нервова. І ось у НАТО є така спеціальна міра, спеціальна норма, що двадцять відсотків як мінімум бюджетів, які виділяються на оборону, мають іти на закупку техніки. Зараз перед вами цікава таблиця. Тут ми з вами можемо бачити, яка частина бюджету оборони йде на закупівлю техніки. І якщо, припустимо, якась Бельгія ніколи не досягала цього відсотка, то ми бачимо, що деякі країни зараз вкладають набагато більше коштів в виробництво або купівлю зброї. Також ми з вами можемо побачити досить цікаву річ, що з дві тисячі чотирнадцятого року видатки ці досить значно виросли. І ще більше вони виросли з двадцять другого року. А ми з вами знаємо, що сталося в чотирнадцятому і в двадцять другому році. І ось якщо ми з вами виходимо з пресупозиції, що більшість витрат на оборону – це заробітня плата персоналу, то ми маємо розуміти, що чим більше ми зможемо закупити техніки на оцей ліміт в двадцять відсотків, мінімум двадцять відсотків, тим краще. Тому що всі зараз розуміють, що озброєнням потрібно багато, і якщо навіть виділяти три і сім відсотка В В П на оборону, то на закупівлю достатньої кількості техніки може піти десять-п'ятнадцять років, яких у Європи немає. Саме тому є досить гарний варіант, а це закупівлі зброї і, і виробництво її в Україні. Україна, подобається це комусь чи ні, зараз є досить значним гравцем на ринку озброєння. Ми з вами розуміємо, що війна, вона розвивається, і зараз дрони грають досить важливу роль. І Україна виробляє дев'яносто шість відсотків тих дронів, які використовує сама. Якщо звернутися до конкретних цифр, це півтора мільйона дронів на рік. Також Україна планує виробляти тридцять тисяч дальнобойних дронів, це ті, які летять до тисячі кілометрів, і також Україна планує виробляти ще три тисячі ракет. Там є досить велике питання до цих ракет, тому що це ракетодрони їх називають, тому що вони також летять далеко, але вони по конструкції своїй більше схожі з дронами.
Але це вже питання, значить, до військових. Я не військовий, мені просто цікаво все це рахувати, я аналітик. І в той самий час, як Україна виробляє таку значну кількість ударних дронів, їх ціна становить десь в середньому п'ятсот євро за штуку. Якщо ми візьмемо ті самі ударні дрони, які виробляються для України в Європі, то їх ціна виходить десь тисячу вісімсот доларів. І тут ми відразу з вами розуміємо, що на один дрон, вироблений в Європі, можна було б виробити три дрона в Україні. І якщо Європейському Союзу дійсно потрібно швидко і задешево наростити кількість своєї зброї, то ми вас запрошуємо в Україну. І тут питання не тільки в дронах, тому що дрони можна робити в гаражах, і всі розуміють, що це не досить серйозне таке виробництво. Але в плані заводів у України є також успіх. Є така цікава річ, яка зараз, значить, досить стала популярною, це так звана датська ініціатива або датська модель. Вона заключається в тому, що просто Данія або інші країни виділяють кошти на виробництво зброї і також допомагають закупати деякі комплектуючі в Європейському Союзі, а виробництво вже проходить в Україні. Є така, значить, Богдана. І от її виробництво в Україні – це просто тотальний успіх. Це історія реально тотального успіху. А вже ж там є деякі питання до того, де виробляються певні частини, наприклад, стволи, але я повторюсь, я не мілітарний експерт і в цьому копатися не буду. Є факт, що таких гаубиць виробляється в Україні майже двісті на рік. Зараз перед вами цікава таблиця. Тут показано, скільки, значить, таких пушок, скільки таких гаубиць виробляє кожна країна і скільки все це буде коштувати. Як ви бачите, виробництво за датською моделлю в Україні гаубиць Богдана, воно найбільш ефективне зараз в світі. Тобто на нього затрачується найменше коштів, і тут ми отримуємо найбільше профіту. Ця модель набуває вже популярності в Європі, і вже деякі навіть німецькі концерни, такі як Діль, Райнметаль, вони вже розглядають можливість виробництва озброєння в Україні, тому що там за менші кошти можна буде виробити більшу кількість. Ми вже прямо зараз можемо сказати, що що б не сталося в майбутньому з Україною, вона залишиться одним із найбільших виробників зброї в Європі, а можливо навіть у світі. Зараз перед вами така цікава табличка. Це ціна інвестиції. Тобто, якщо ви інвестуєте мільйон в Україну, або якщо ви інвестуєте мільйон в яку-небудь Бельгію, то віддача у вас буде різна. І як ви бачите, Україна стоїть в самому низу цього рейтингу, а отже, на будь-який інвестований мільйон вона буде давати набагато більше віддачі, чим будь-яка європейська країна. Як ви бачите, у нас конкуренти тільки турки, індуси і боснійці, але на відміну від цих країн, Україна вже має деякі потужності, а що саме основне – компетенції. І ще Україна має таку одну цікаву річ, яка також досить важлива. Зараз перед вами ще одна таблиця.
Тут ми з вами бачимо середню заробітну плату. Пам'ятаєте, я на початку відео сказав, що вісім, майже вісімдесят відсотків витрат на оборону в Європейському Союзі – це зарплата і утримання персоналу. А в Україні це трішки по-іншому, тому що тут менші заробітні плати, а отже, тут потрібно буде менше платити виробникам, менше платити робітникам, які будуть виробляти зброю. А отже, інвестиції будуть окупатися швидше, а отже, ціна буде не така висока, і це значить, що Європейський Союз швидше зможе закупати озброєння для себе. І так, така стратегія, вона звучить досить логічно. Але якщо вашою ціллю є озброїти швидко європейські армії за невеликі кошти. Але вірогідно, можливо, що Європейський Союз, він іде за іншою ціллю. Дуже вірогідно, ми можемо сказати, що Європейський Союз насправді не досить сильно боїться Росії. І оці всі інвестиції, які зараз в Європейському Союзі плануються, ви знаєте, вісімсот мільярдів євро хочуть інвестувати в озброєння. Досить вірогідно, що вони хочуть інвестувати конкретно в свої європейські підприємства. Вони хочуть створити більше робочих місць у себе в Європі, вони хочуть створити більше прибутку на своїх біржах, тобто на продажі акцій. Тому що якщо їх ціллю реально є озброєння своєї армії, допомога України у відновленні, то вони, а вже ж, будуть виробляти все це в Україні. Якщо їх ціллю є просто заробіток коштів і бажання сподобатись своєму виборцю тим, що, значить, будуть рости акції і що буде більше робочих місць в Європі, то, а вже ж, значить, оцього дива українського воєнно-оборонного ми не побачимо. Тому що, знаєте, є така досить цікава статистика, що виробництво одного снаряду в Україні зараз коштує десь приблизно тисячу-півтори тисячі євро. Виробництво того самого снаряду в Німеччині коштує десь вісім тисяч. Як ви бачите, розрив просто феноменальний. І саме тому Європейський Союз зараз має вибрати. І зараз єдине, чого ми можемо чекати, це рішення Європейського Союзу. Чого вони хочуть насправді? Вони хочуть, значить, підвищити свою обороноздатність, збільшити свої армії і допомогти Україні в цій проблемі, яка зараз є. Чи вони просто хочуть підтримати свою економіку, і вони знайшли такий привід, щоб, значить, влити оці ось кошти в свої ринки. Цього я не можу сказати, ми можемо лише тільки спостерігати за тим, що буде відбуватися. Але така можливість у Європейського Союзу є. Таким шляхом можна підтримати економіку України, таким шляхом можна вирішити свої проблеми, але ми ж не знаємо, що європейські чиновники бачать як більшу проблему. Те, що у них зараз скорочується економіка і немає такого високого росту економіки, чи те, що потрібно оборонятися і підтримати Україну в цих питаннях. А на цьому все. Хотілося б подякувати вам за вашу підписку і нагадую, що всі матеріали в текстовому виді є у мене на Патреоні. Гарного дня!